Хотіла з вами сьогодні поговорити про день літнього сонцестояння, який буде 21 червня. Це буде самий найдовший день року. Сонечко зійде о 5:50 приблизно, і день буде протягом 16, більше навіть 16 годин. І якраз це саме дуже сильний час для того, щоб провести різні енергетичні практики. Які саме? В першу чергу це провести очищення себе, свого будинку. Саме простий спосіб просто накануні 20 червня поприбирати свій будинок. І ввечері, ночі навіть в ідеалі, але не завжди ночі можна, але ввечері вже можна запалювати багаття. Це буде ніч з 20 на 21 червня, це сама найкоротша ніч року. А якраз цю ніч або пізно ввечері запалюють багаття, можна пригати через багаття, очищуючи себе стихією вогню, спалюють старі речі непотрібні, якби прощаючись з усім старим, важким, непотрібним вже в новому році. І після того це багаття згорає, і вже 21 червня зранку запалюється нове багаття або протягом дня, краще до 12 ранку запалюється нове багаття, яке буде якраз наповнювати енергіями нас на увесь наступний рік. І з чого рекомендую почати цей день, це подякувати за те, що є в вашому житті вже зараз. Те гарне, щасливе, що ви маєте, свою родину, наприклад, дітей, здоров'я, достаток в родині, гарну роботу, процвітаючий бізнес і так далі. Подякуйте, це дуже-дуже-дуже важливо. А далі якраз наступає час, коли можна наповнити себе енергією на здійснення всіх своїх мрій, загадати свої бажання, звернутися до сонечка, попросити наповнити себе енергією, очистити вас, наповнити енергію, загадайте своє бажання. Можна навіть його написати на листочку і в цьому вогнищі, або просто скрутити в трубочку і спалити на здійснення, щоб воно здійснилося в цьому році. І якраз можна ще задати питання, якщо у вас є якісь такі питання, ну, ви не знаєте, як поступити, не можете зрозуміти, що в житті коїться, то якраз Можна задати ці питання, і ви побачите, як протягом, ну, деякого періоду, дуже короткого, вам будуть поступово приходити відповіді. Це не обов'язково, що вони прийдуть прямо зразу, але ви, ну, побачите ясність в своєму питанні. Тому я вам бажаю, щоб ваші мрії всі здійснювалися, можна загадувати на достаток, на любов, кохання, на такі мрії для себе. І хай ваші мрії здійснюються.